Слава Ісусу Христу! Господь і в'язниця. Ну і продовжуємо нашу тему про те, як Бог діяв. Бог діяв у в'язниці на цьому курсі «Нове життя», який проводили зі спільнотою Галілеї. Ну, по-перше, друзі, я так би хотів би сказати від себе, я це казав хлопцям, з якими служив. Мене дуже торкнуло організованість спільноти Галілеї. Я можу сказати, організація була на високому рівні. І чому був високий рівень? Бо була висока простота. Висока простота. І жодний, я не знаю, жодний з команди не намагався там вивищуватись, але всі намагались один одному помити ноги. Всі, це було просто, бо там був Мирон зі школи Марії, якби були лідери зі спільноти Галілеї, ну якби там та. І це все було дуже круто, тому що кожний намагався омити ноги один одному. Це дуже круто, якби. Я це хлопцям не казав, але на Ютубі, може, подивляться, насправді, бо це тільки відкрилося зараз, насправді. Але за простоту казав і за організацію казав. І я себе відчував в сім'ї. В сім'ї Господа Ісуса Христа, в сім'ї мами нашої, яка нас вела, яка огортала нас своєю ніжністю. І була співдія з Духом Святим там, та. Плюс Господь мені нагадав за Андрія, якого я бачив ще на початку своєї реабілітації, який приїжджав з отцем Романом, свідчив на парафії. І це так класно, як Бог тобі показує, дивись, зі мною ви можете служити. Ви, ті, які відкрили своє серце на мене, можете служити, можете змінюватись самі і змінюватись і змінювати інших. І, <clears throat> знаєте, я б зараз би хотів би сказати свідчення одного в'язня, який не сказав свідчення на загал, на аудиторію, але так підійшов і сказав особисто мені, і сказав, щоб я передав це служителям. Ну, і я б хотів би, так маю на серці це сказати на загал всім, щоб всі про це почули. І він мені сказав одну таку річ, що його найбільш торкнуло на цьому курсі. Він каже, все було дуже на високому рівні, там організація, Слово Боже, лекції, ця щирість ділення, якби там так. Каже, але найбільш мене торкнуло то, що незнайомі люди Ну, які мають свої сім'ї, мають свою роботу, мають свої... Але вони приїхали до нас. Ви приїхали, і каже, ви приїхали конкретно до мене, до цих людей, які зі мною приходять. Ви приїхали. І потім каже, розумієте? Каже, ви просто не розумієте, що ви зробили для мене це звичний спосіб, що до мене хтось приїжджає. <clears throat> Але є ще один момент. Дуже важливий момент. Каже, тут дуже багато людей, до яких не приїжджає ніхто, яких забули, яких не відвідують, в яких немає сім'ї, немає кому їм передати їжі, немає, до них не приїжджає, їх не відвідують. І каже, я зрозумів, що сам Господь приїхав через вас відвідати і мене, каже, але в першочергово тих, до кого ніхто не приїжджає, ніхто не відвідує, і ніхто, ну, мало хто говорить добрі слова їм. Це дуже круте свідчення, друзі. Відвідуйте самотніх людей. Відвідуйте, не цурайтеся цього. Навіть якщо вони вас пошлють, поблагословіть їх, скажіть, Бог є любов, дякую тобі, Господи, я відвідав тебе в цій людині. Може, вона десь бахнула, але я тебе відвідав, бо я люблю. Дуже круте свідчення. Дякую, брат, тобі. Помоліться за цього хлопця, за його сім'ю, його чекають, він відбуває покарання і дасть. Помоліться за його вихід звідти, з тих стін, і за те, щоб його уста звіщали, бо він помазаний, йому Дух Святий відкрив дуже, дуже таку мощну річ. <clears throat> Тому відвідуємо один одного, любимо Господа, передаємо любов і просто любимо, не зупиняючись, не зупиняючись, не зупиняючись до кінця, до останнього подиху і потім до неба. Люби просто, просто люби.